Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Друзі, привіт! Ми лише завершили аналіз діяльності IT-спеціаліста, починаючи з 2017 року, і виявили дві основні помилки: це неправильно визнаний дохід і продаж валюти не на дату надходження. Поїхали розбиратися. Окремо хочу сказати, що ми провели опитування в нашому телеграм-каналі, і серед вас, наші дорогі підписники, 19% це IT-спеціалісти. Це ті, хто проголосував і сказав, що я працюю в IT-сфері. І це круто. Якщо говорити в цілому, ми стільки провели консультацій, особливо я, для спеціалістів в IT-сфері, і можу сказати, що вас найбільше завжди хвилює, чи потрібно, щоб був контракт, чи потрібен інвойс, чи потрібен акт наданих послуг. Перш за все хочу сказати, що експорт послуг – це не імпорт послуг. В експорті процедура валютного нагляду спрощена. Далі, якщо говорити в цілому про експорт послуг в Україні, то понад 45% це експорт отриманих від IT-сфери. І, звісно, основні замовники – це США, Британія, інші розвинені країни. Більшість з вас працює з валютою, і сьогодні хочеться допомогти вам розібратися в основних питаннях, які постійно вас турбують. Перше, я хотіла б пояснити, чому експортні послуги більш лояльні, більш спрощені і полегшені в частині валютного нагляду. Справа в тому, що без винятку і без виключень, якщо ми говоримо за експорт послуг, якщо ваша сума, яка надійшла вам на поточний валютний рахунок вашого ФОП, в гривневому еквіваленті менше ніж 400 тисяч гривень, ви під валютний нагляд і контроль не підпадаєте. Є внутрішній фінмоніторинг, є внутрішній контроль зовнішньоекономічного відділу, але вони вам про це скажуть. Але в цілому і зазвичай, якщо ваша операція менше ніж 400 тисяч гривень, ви можете розуміти, що немає тут валютного контролю. Тепер хотілося б перейти до основних питань, які ви задаєте нам найчастіше. Чи потрібен контракт, чи потрібен інвойс, чи потрібен акт наданих послуг, чи потрібно взагалі і як правильно визнавати сам дохід, чи потрібно визнавати курсові різниці. Почнемо з контракту. Контракт має бути обов'язково, тим паче, що це, напевно, класична умова замовника і виконавця. Ви прописуєте правила Incoterms, хто бере на себе обов'язок сплачувати комісію, це важливо. Ми про це далі поговоримо згодом. Сам договір, сам контракт має бути двомовним на державній мові України, українською мовою і на офіційній мові країни вашого замовника. В класиці ми бачимо, що це англійська мова. Чи потрібен інвойс? Так, інвойс потрібен. Ви обов'язково виставляєте і прописуєте суму за виконані послуги згідно того рейту, який у вас є в контракті. Надсилаєте вашому замовнику, і він за цими реквізитами сплачує вам кошти. Чи потрібен акт наданих послуг? Ваші нерезиденти, ваші клієнти просто цього не зрозуміють. В класиці зазвичай інвойс виконує цю роль.
Тільки головне, ось тут внизу, за прикладом, дописати, що комісію бере на себе, і тут ви визначаєте згідно контракту замовник або виконавець. І наступний важливий пункт, що інвойс є актом наданих послуг, де сторони не мають жодних претензій один до одного. За цим інвойсом ви в даному випадку захищаєте в першу чергу себе, тому що людина, оплативши вам, говорить, що ваші послуги повністю виконані і жодної претензії до вас не матиме. Чи є курсові різниці у нашого ФОПа? У ФОП платника єдиного податку курсових різниць немає. І найчастішою помилкою, коли ми проводимо або аналіз діяльності і шукаємо помилки, якщо до нас звертається клієнт, ми знаходимо неправильно визначений дохід. Давайте про це зараз поговоримо. Умовно виставили інвойс на $1000, а надійшло вам на валютний рахунок ФОП 950. $50 десь пропали. Але згідно чинного законодавства України це недоотримана валютна виручка. Це означає, що ви зменшуєте базу до оподаткування, відповідно, держава недоотримує свої 5% до бюджету. Ще хочу сказати стосовно отриманих оплат на картки Payoneer або будь-які інші платіжні системи. Згідно чинного законодавства, положення 5-го, усі доходи, отримані за кордоном на закордонні рахунки, мають бути заведені в Україну. Тобто, якщо ви власник карти Payoneer, вам потрібно усю валютну виручку, яку ви там отримали, перерахувати на валютний рахунок вашого ФОП. Звісно, що відбувається тут? Тут іде втрата доходу на ось цю комісію, яку ми втрачаємо, продаючи гривню, потім знову купуючи валюту. Але іншого вигідного варіанту немає. Є ще варіант інакший. Тобто, якщо ви ще, окрім Payoneer, чому Payoneer дозволено? Тому що вони вважають себе і позиціонують себе банківською установою. Але такі платіжні системи, як PayPal, Wise, Revolut, Zen – це все платіжні системи, отримані доходи на які вам потрібно декларувати як доходи фізосіб. І тут виникає наші 18% ПДФО і 1,5 військового збору. Доходи, отримані на ці платіжні картки, ми декларуємо так само, як і доходи ФОП, тобто на дату надходження за курсом НБУ. Але це доходи фізичної особи. Ми зобов'язані до 1 травня подати декларацію про майновий стан і доходи фізичних осіб, і до 1 серпня сплатити 19,5 податку за усі отримані доходи на ці платіжні системи. Тобто, якщо ви отримуєте на Payoneer, перераховуємо усю валюту на валютний рахунок вашого ФОП. Всі інші платіжні системи, якщо ви на них отримували доходи, декларуємо як доходи фізосіб. Окей. Ви можете сказати, а що буде, якщо я не буду заводити ці кошти в Україну і не декларуватиму. В даному випадку ми розуміємо, що вступила в дію СРС-угода, автообмін з 1 липня цього року. Відповідно, в наступному році це буде основний спектр. У нас є ця тема, подивіться, будь ласка, обов'язково. Це будуть дані про одних учасників розкриті, а в 2025 році усі дані, отримані нами за кордоном, будуть розкриті нашій податковій. Тому тут, в принципі, лише питання часу. Щодо наявності встановлення касового апарату. Він вам не потрібен, тому що ви надаєте IBAN-реквізити. Тобто, якщо готівкою ми приймаємо, тоді ПРРО потрібен, Якщо готівки в нас немає, я ще не бачила жодного IT-спеціаліста, який би працював безготівкою, ПРРО не потрібно. І наостанок, не на правах реклами, ми просто побачили прекрасний продукт, який розроблений нашими українськими IT-спеціалістами, які спершу тестували у своїй компанії, а потім надають таке сервісне рішення для усіх IT-компаній. Тобто наші українці розробили систему управління фінансами саме для бізнесу в IT-сфері. В одному просторі усі дані, люди і процеси. Я буду вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки, вподобайки і спасибі, що ви додивилися нас до кінця.